О, окуньочок. Непоганий. Вже побільше, ніж перший. Зараз ми розбуримо точку, де було у мене два лаптя. Ось саме ця луночка. І ще одну луночку зробимо. Ось тут чиясь є, ми зробимо ось тут. І спробуємо переїхати сюди. Можливо, за тиждень вони нікуди не ділися. Перший малючок. Дивно клював, як окунь. З 30-ї лунки перший карась. Карасик. Можна це так назвати. Цього разу працює ось такий мідний вікінг. Вирішив зробити заміну. І не прогадав. Подивимось, чи це випадковість, чи буде вона сьогодні працювати. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні, певно, в кадрі ви хотіли бачити вже залікових судачків. Але є у мене невтішні новини. Декілька днів я виділив на пошук судака, і нічим хорошим це не закінчилось. Я отримав лише декілька холостих клювань судачка. І все. Знайомий рибалка за 10 днів з ехолотом спіймав лише одного судака. У мене немає стільки часу приділити цій рибалці, щоб показати вам декілька тих судаків. Тому я приймаю рішення повернутися до рибалки на карася, який також невтішно клює.
Але можна декілька штучок спіймати. Поспілкувавшися з місцевими рибалками, що ж я тут пропустив за цих декілька днів, результати, значить, такі: 1, 2, 3, в декого 5. Продовжується знову те саме безкльов'я. Сьогодні ми маємо вже одного карасика в кадрі, і я бачив, ще два рибаки спіймали. У нас великий досить гурт, людей 20-30, і я бачу тільки 3 карася, враховуючи свого. Я не сильно заглядаю, але воно чути, вони як тянуть, то вони коментують. Є, пацани, є. То я риби не бачу. Вже і прийшло до нас тепло. Вже зараз вдень будуть йти плюси. Вранці мінус 10, вдень вже мінус 1, плюс 1, вже потрішки погода прояснюється. І в мене була якась надія, що сьогодні може гарно клювати карась. Але поки бачу лише одне єдине клювання того самого карася. Добре, що воно успішно реалізоване і маємо в ящику одного карасика. Подивимося, як далі буде наша рибалка. Будемо старатися спіймати якусь рибу. Ходити весь день, я ходив, бурив по 200 лунок і не бачите жодного судака на березі. Ну, не цікаво, погодьтесь. Тут є декілька карасів, було вже два виїзди, 3 карасі, 2 карасі, це все рівно краще, ніж нічого. Тому ось така проста логіка. Продовжуємо ловити ту рибу, яка хоч трішки відгукується до нас. Я вам бажаю приємного перегляду, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайкосик цьому відео і будемо молитися. Кому молитися? Ходимо 7 днів в церкву в тиждень, кому молитися? А риба не клює. Вже і погода непогана, здається, а вона все рівно не клює. Не знаю, що робити, але будемо щось намагатися з вами робити. Тому поїхали продовжувати сьогоднішню нашу сесію. На цій рибалці в мене є ще одне вудилище. Мені з Вінниці, з магазину Fish Life, Артем передав невеличку посилочку. Я взяв балалаєчку, щоб між карасиками розважатися, потягую таких окуньочків. Клюють непогано в кількості, а ось карась не клює. І замовив собі ще мормишок. Підкупив мормишок Вікінг. У мене таких є багато мормишок карасьових, без мотилки. Це те, чим я займаюся останні 3 роки. Моя улюблена тема. Звичайні маленькі капельки, мурашечки і так далі. А ось саме карасьових не було, то я собі прикупив трішки карасьових мормишок. Там десяток прикупив, тому що ловимо в таких умовах, ви, думаю, здогадуєтесь, скільки обривів відбувається. Сьогодні поки дві обірвав, то так. Культурно, можна сказати. То замовив собі вудочку, ліску знайшов вдома якусь там. А ось така ліска в мене була, дуже крута ліска, а зараз, певно, такої нема в продажі. Саме ця серія 0,10 чистий діаметр. Цій лісці 5 років. Бо зараз, я знаю, продається 10,5. Трішки не така, а це десятка Shimano. І зробив собі балалаєчку.
Ходжу, розважаюсь, поки карась не клює. І спостерігаю за карасьовими вудочками. Але покльовку жодну не промахав. Все чітко, не хвилюйтесь. Я роблю так дві лунки на карася і десь легенько в стороні метриків два сижу, окунця дьоргаю. І дивлюсь більше сюди, на мормишку свою не дивлюсь, слідкую за цими двома гарними кивочками. Зараз будемо переходити назад в очерета. Сьогодні коряжник невтішний. Та і очерет також, ну там хоч я бачив одного карася, то віра вже більша. Переходимо. Є. Нажалівся. Що дві покльовки?
Ти перше викинеш, не треба ніколи казати.
Ні, мені головне, що покльовка є, що я взбодрився.
Як та приказка, не кажи гоп, поки не впав.
Тут мені головне процес, мені риба не треба.
Я тобі воду, тоді вже
Хорошенький. Ну, з цієї ж лунки в мене була покльовка холоста. Пройшов час, він тут і знов сіпає.
Якщо не слабий, да, він може взяти там з ним. Ну, у мене всі, я скажу, два.
Перейшли ми ще одне місце. Одне удилище вже виставив, зараз виставляю інше. Тут відбулася одна холоста покльовка 3 годинки тому. І я підсік і підсік очерет. Обірвався і перейшов далі. Тому зараз спробуємо когось добрати. Є вже в активі два караски. Непоганий результат для цього дня. І є ще годинка рибалки в запасі. Робимо ось такий гарний пучечок на нашу чорну мормишку Viking і відправляємо його. Щось тут накручене таке в мене. Цікаво, як це так вийшло. Все, отміна. Міша, давай по новій. Все, нормально, перекрутили. Перекрутили. Прочищаємо луночку і опускаємо. Хто дивився саме-саме перше відео, чи друге відео, я вже не пам'ятаю. Я вам казав, що в цьому місці є здорова ямка. Тобто у нас отам пів метра, а тут метр. Тут різкий горб, перепад. Місце дуже перспективне. Вже в двох рибалках тут в мене відбувається холосте клювання. Але рибку доловити я чомусь не можу. Подивимось, чи вдасться зробити це мені тут.
Я сміло можу сказати, що це найперспективніша точка, яку я де налапав. Перепади є, але вони такі 20 см, 30 см. Ну тут перепад метровий. І за цим горбом мусить жити карась. Покльовочка ще одна. Давай, маленький. Ні, ну не такий ти і маленький. Гарний карасюра. Ще один в кадрі. Закріплює результат, можна сказати. Вдається доловити знову третю рибку. Фантастичний результат. Думав, сьогодні буде дві. Влітає все-таки один, але знову, бачите, ця риба одинока. Ну коли вже з одної лунки я дістану пару цих лаптів. Там один, через 2 годинки знову один, через 2 годинки знову один. Хоча хлопці опускають камеру і кажуть, що стоїть їх 10 штук. Просто стали і не рухаються. І стоять. Все. Тобто в моєму місці, ну, по-любому є декілька штук. Карась така риба, яка поодинці не ходить, і це зрозуміло. Але на тобі одна покльовочка, і поки з тебе хватить. Зараз вам покажу цих красунців. Ну, карасі файні. Дуже гарні караски. О! Погляньте. Погляньте, які кабани. Просто топчик. Подивіться, які карасюри здоровенні. Цей то взагалі бомба. Ось такі у нас результати. Рибка є, але бачите, рибка одинока, рибка не в кількості. Ну, рибка приємного залікового розміру. Навіть дуже приємного. Такого карася тягнути що на вудочку, що на зимову вудочку, дуже є приємним. Справжні лапті. Але їх мало, їх мало. І це погано. Покльовка? Покльовка. Знову загнав ту очеретину. Я тут вже одну мормишку обірвав. Знову хтось сіпав, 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 і в мене знову обрив, я мушу обривати. Все. Ну, слухайте, хтось клював, але я думаю, ви на камеру бачили цю покльовку. Вон так, дриг, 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 дриг. Це не карась. Тобто підйому такого якогось не було. Скоріше за все ж це окунь просто. Окунь у нас виділувався і все. І змусив нас обірвати мормишку. Ну, що зробиш? Ви бачите ці місця ловлі, тут обривів у мене повно. Я обриваюсь багато.
Дозамовився через те мормишок в Артема. І вже їх трішки пообривали. Зараз будемо перев'язуватись. Мормишечки Вікінг. Будемо діставати і перев'язувати. Не пам'ятаю, яку я обірвав. Прив'яжемо чорну. Та й все. Щойно карасик був на чорну. Зараз ми цю чорну перев'яжемо. Небезпечна точка підвела нас сьогодні вже двічі. Але бачите, хто в цій точці живе. Зараз будемо перев'язувати мормишку, можливо, для когось ця інформація буде корисна. Покажу, як перев'язати мормишку. Запихаємо зверху вниз до цев'я нашу ліску. Формуємо з нею петельку. Краще ось таку побільшу, щоб вам було комфортно її прив'язати. Перехвачуємо лівою рукою цю петельку, прижимаючи її до гачка. І беремо інший край ниточки, робимо на 0,14 лісці 7 обертів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Перехвачуємо наші оберти і край повертаємо в цю здорову петельку. Саме для цього вона здорова, щоб було зручно це зробити. Повернули сюди, тянемо за краєчок і затягується наш вузол на гачечку. Все. Самий надійний, самий простий такий вузол, яким прив'язують тисячі рибалок гачки. Але думаю, що для когось ця інформація корисна. Бо не тільки мене дивляться професіонали, новачки також. Відкушуємо лишнє і закидаємо сюди. Я впевнений, що тут нічого не буде. Розказую вам ситуацію. У мене клює обід карась, я підсікаю і чіпляю очерет оцей. Все, обірвався. Півгодинки сиджу, нічого немає. Зараз знову карась, другий обірвався і все. Шарпачи ту очеретину, ми її зараз розлякали. Мається на увазі рибку. І я думаю, зараз дехто хотів написати коментар, чому ти відцеп собі не купиш, обриваєш мормишки. Якщо буду використовувати відцеп, то цих карасів тут точно не буде. У мене є відцеп з собою, лежить в ящику. Тут потрібно дивитися з іншої сторони ситуацію.
Якби риба класно клювала, то я б користувався відцепом і не бірвав би цю мормишку, я б її відбив би її 100%. Но ми бачимо, що бачимо. Риба дуже неактивна. І я борюся по-справжньому за кожну рибину, щоб показати її вам. Тому я обриваю навмисно ці мормишки в кількості 5 за рибалку. Все заради того, щоб побачити якомога більше покльовок. А вдруг? А вдруг тут хтось ще буде? Ну, може ж таке бути? Може. Но шанси невеликі. Бачите, ця точка вже мілка. Опускаємо на дно. Дивимось, де дно. Нащупали дно. Дно є і отак ось, да. Декілька сантиметрів над дном його припідняли. Дивимось глибину. Подивились ми глибину з вами. Цих, друзі, вистачає. Дивіться, вже з ікорочкою самочка. Маленька, йди. Ще таку побачив фішку в людей. Вони ловлять таких окуньочків і викидають на берег, не забираючи їх. Навіщо таке робити? Мені дуже цікаво. В такого малого окуня є вже ікра. Потім ви кажете, що окунів великих немає. Це я побачив таку картинку, що просто берег вкладений цими окуньочками маленькими, і мужик говорить, ні один великий окунь мені не клюнув тут, ні один окунь не клюнув. Він і не клюне, друже, тому що ти насипав 20 таких окуньочків біля себе, і що? І де великий окунь візьметься? Тому не робіть таких дурниць, вам не треба риба, киньте її назад. У мене серце обливається, коли я таке бачу. Це як до такого можна додуматись? Скоріше за все, що в цій лунці окунь сіпав, тому що була така покльовочка, знаєте, вниз, не видно, що то був карась. Я таки підозрював, що це був окунь. Скоріше за все, що так і сталося. Окунь запутав нашу мормишечку. Тому декілька хвилинок і переходимо далі. Часу у нас взагалі немає. Зараз я попробіжусь по лункам, які в мене вже є. І в надії побити свій рекорд. Рекорд 3 карасики. Будемо розраховувати на четвертого. Як гадаєте ви? Загадуйте, буде, не буде. А ми продовжимо рибалочку. У мене залишається крайні півгодинки. Зараз я підійшов до ще одної козирної луночки. Ви пам'ятаєте, що в цій лунці, ось у цій, де густий очерет, в минулому відео я спіймав відразу два лапки. Тому проб'ємо цю точку. Я тут вже був сьогодні, і тут людей було багато, людей трьох, і ніхто нічого не спіймав. Тому певно, що рибку вона нам сьогодні не дасть, але Так як у нас мало часу, ми вже просто пробиваємо місця, де були якісь покльовки сьогодні, на минулих відео і так далі. Ми вже за що-небудь чіпляємось, де приблизно знаємо, що може бути риба, або вона тут була колись. Зараз швидко стемніє і все. А нам дуже хочеться доловити ще одного карасика, щоб їх сьогодні було 4. Зараз будемо пробувати це робити. Ще пару постановок в мене є на приміті, там, де також може бути щось цікаве. Будемо перевіряти і кому молитися? Молитися на четвертого нашого карася. Ми йдемо, так бачите, по наростаючій майже. Якщо сьогодні спіймаємо четвертого карася за півгодинки, то 2, 3, 4. Але кльов був жахливий кожного з цих днів. Мені просто не пофартило з часом приїзду. Сьогодні ще розузнав інформацію, коли я рибалив перший день і спіймав 2 карасі, то мені сказали, що перед днем, як ти приїхав, всі ловили по 20, <laughs> а в мене 2. Прикинь, я взагалі з цієї новини випав просто. А потім знову приїздом перестав клювати. Уявляєте рибалочку? 20 карасів. Можливо, таке і буде. Сьогодні перший день тепла, сьогодні +1 в обід, перший день. Завтра знову другий день тепла в обід. І, можливо, він зарухається. Я думаю, що в такі моменти може менше карасик піти. Але нам не важливо, нам головне, щоб пішов кльов в кількості. Хоч такі, аби їх було 5-10, а то ловимо 2-3. Хочеться роздачу отримати зимову. Якщо нічого не клює, 5 хвилин на лунці довше не сидимо. Сенсу жодного сидіти немає. Ця риба реагує в першу хвилину. Перших 2 хвилини максимум. Все. Якщо у вас, так як зараз ми сидимо з вами, спілкуємося вже декілька хвилин, немає жодних рухів, контактів, кивочок не хитається, все. Тут немає активного карася. Він тут є, я в цьому впевнений, але того, який буде цікавитись нашим мотилем і готовий клюнути, в цій лунці на даний момент немає. Тому потрібно брати вудочки і переходити далі. У нас вже заходить сонечко, і я на крайні 10 хвилинок залетів на точку, де щойно ми дістали лаптя. Щойно це 20 хвилин тому. Це вже достатньо пройшло часу, щоб на цю точку хтось міг знову завітати.
Різниця в температурі води буде відчутна на глибині 1,20 м і 50 см. Тому така точка без уваги риби не буде. Вже цілком ймовірно, що через 20 хвилин на цю ямку знову зайшов гарний карась і він може нас клюнути. Тому, якщо знайшли якусь ямку, то обов'язково приділяйте їй увагу. Це якщо ви ловите карася. Мова йде тільки про це. Зараз ми доловимось на цій крайній нашій точці. Чепимо свіжого мотильочка і посидимо ще 10 хвилинок. А ви не забувайте підтримати відео активом. Ставити йому лайкосик, писати коментарчики і підписуйтесь на канал Golden Fish. Подивлюсь по своєму настрою. Можливо, вже як буде відлига, я приїду на судака. Поки цей гад нас не клює, а я вам його обіцяв. А його немає. Надо якось виходити з ситуації. Можливо, щось я з цим придумаю. Поки в нас карасі. Карасі, які не клюють, але хоч якусь кількість ми їх можемо зловити. Через це ми тут. Все. Я жало оставляю відкритим завжди. Чуть-чуть. Можливо, ця інформація також комусь корисна і когось цікавить, як вдягати мотиля, як залишати гачок. Так. Все. Віримо і надіємось, що за 10 хвилин нам літає карась. Звучить як містика, але якщо це буде, то ви це побачите.